КазкаВідМарусі. Туман, що сховав стежку. Одного вересневого ранку родина Хмаренків прокинулась раніше звичайного. Школа, робота, дитячий садок – усі поспішали збиратись. Але цього разу світ за вікном виглядав зовсім інакше. Ніна відчинила фіранку і завмерла. За вікном не було видно ані сусідського дерева, ані лавочки біля під'їзду. Все довкола затягнув густий молочний туман. «Мамо, тату, нічого не видно!» – гукнула вона. До кімнати вбіг Андрій з телефоном у руках. «Це якась містика. Місто ніби зникло. Супер, я це зніму для свого каналу. Погляньте, наче ми в хмарі». Назарко, тримаючи улюбленого м'якого коника Пегаса, трохи злякався. «А ми що, тепер живемо на небі?» Мама Марина, яка готувалась до ранкового прямого ефіру на телеканалі, поправила зачіску й усміхнулась. Спокійно, це лише туман. І сьогодні ми разом дізнаємось, звідки він береться. Чудова тема для нашої другої пригоди. Поки родина снідала, ми краще познайомимося з ними. Марина працює ведучою прогнозу погоди. Вона знає, як перекласти мову хмар і вітру на зрозумілі слова для глядачів. Колись вона мріяла стати акторкою, тому вміє красиво розповідати навіть про холодний фронт чи циклони. Її секрет – завжди носити на ефір брошку у вигляді золотого сонця. Олексій.
Тато – науковець, фізик.
У нього вдома купа саморобних приладів, баночки з трубочками для вимірювання вітру, коробочки з датчиками, старі карти погоди. Його хобі – будувати маленькі вітряки на подвір'ї. Ніна – старша донька, спостережлива й допитлива. Вона веде класний щоденник погоди, де малює хмарки, сонце і пише прогнози для всієї сім'ї.
Андрій, старший син, захоплюється блогінгом. Його телефон завжди напоготові. Він мріє зібрати мільйон підписників і стати українським містером погоди у Тік-Ток. Назарко наймолодший, йому всього 6 років. Йому все здається казкою. Він вірить, що гроза – це велетень, який тупотить у небі, а веселка – міст, яким ходять ангели. Після сніданку родина вдягла куртки і вийшла у двір. І одразу всі завмерли. Доріжка, якою вони щодня ходили до школи та роботи, зникла. Дерева виглядали, ніби їх намалювали білою фарбою. Ліхтарі світилися, як жовті плями у молоці. Я нічого не бачу. Як ми підемо? Занепокоївся Назарко. Спокійно, ми разом, головне слухати, сказала Марина. Андрій підняв телефон. Це буде топове відео. Туман провокував місто. Дивіться і підписуйтесь, ставте лайки. Олексій присів, щоб показати дітям. Бачите, як туман рухається? Це не дим і не пил, а мільйони маленьких крапельок води. Вони такі легкі, що літають у повітрі. Тато дістав пластикову пляшку і налив у неї гарячої води. Потім вставив у шийку крижинку. Дивіться уважно. Усередині пляшки з'явилися маленькі білі хмарки. Ого, це ж міні-туман! Вигукнула Ніна. Правильно, так утворюється туман на вулиці. Тепле вологе повітря зустрічається з холодним і з'являється мільйон крихітних крапель. Марина підсумувала. Туман – це та сама хмара, тільки вона спустилася на землю. Назарко зачарований, бігав по двору з коником Пегасом, але раптом загубив його. Мій Пегас, він зник у тумані! Закричав хлопчик і мало не розплакався. Родина кинулась шукати. Андрій світив телефоном і коментував пошуки відео. Ніна закрила очі й прислухалась.
Я чую дзвіночок. Він десь поруч. Тато оглядав калюжі, щоб Пегас не намок. І справді, іграшку знайшли біля лавочки, трохи мокру, але не ушкоджену. Фух, більше не тікай, пригорнув Назарко коника. Коли всі трохи заспокоїлись, Ніна сказала: Знаєте, туман схожий на загадку. Він ховає все довкола, але якщо не панікувати, можна знайти дорогу. Марина ніжно погладила доньку по голові. Дуже влучно, доню, і в житті так само. Іноді нам важко бачити, що буде далі. Але якщо йти разом, ми завжди знайдемо стежку. Коли родина повернулася додому, туман уже почав розсіюватись. Сонце пробивалось крізь білі хвилі. Марина вдягнула улюблену брошку й стала перед камерою. На фоні все ще бованів туман. Дорогі глядачі, сьогодні ми з родиною Хмаренків побачили, що туман – це не привід і не дим, а хмара, яка спускається на землю. Він нагадує нам бути уважними і допомагати одне одному. А після туману завжди виходить сонце. Андрій одразу залив своє відео в інтернет. Родина Хмаренків і туман. Ніна додала новий малюнок у свій щоденник. Білі хвилі, крізь які проривається сонце. Назарко, пригорнувши Пегаса, прошепотів. Дякую, туман, що показав мені нову гру. Але наступного разу не ховай мої іграшки. Туман може приховувати дорогу, але він вчить бути уважним, довіряти одне одному й пам'ятати. Після будь-якої білої завіси знову сяє сонце. Кінець. Друже, а якщо тобі сподобалась ця казка, став вподобайку до відео і підписуйся на канал Маруся, аби слідкувати за новими пригодами наших нових героїв.